Сьогоднішній уривок Євангелія, дорогі браті і сестри, як гарно оброблений діамант з багатьма гранями, дорогоцінний, де можна дивитися з різних боків і не можна відірвати очі. Такий він глибокий по змісту і такий він цікавий для вивчення і для перегляду. Ну, перш за все, почнемо з того, що Господь показав зціленням розслабленого. Розслаблений 38 років не міг ходити. 38 років він сподівався на людей. І Господь запитав, чи хочеш ти зцілитися? Хочу, сказав він, але ж нема людини, яка б мені допомогла. Він не надіявся на Бога. Він чекав, що хтось з людей йому поможе. Я думаю, що він просив багатьох. Я думаю, що він звертався до багатьох людей в сподіванні на те, що вони йому допоможуть. Але нічого не виходило. Господь знав серце цієї людини. До цієї постаті ми ще трохи пізніше повернемося. Але зараз хотілося б сказати тим, хто сподівається на допомогу лише людей, хто у своїх хворобах, недугах і скорботах біжать шукати допомоги лише тільки у людей, забуваючи про Бога. 38 років людина не могла зцілитися, сподіваючись на людей. Не менше те саме буде і з вами, якщо ви тільки будете покладати свої зусилля лише тільки на людей. Бо люди слабі, бо люди можуть зрадити, бо люди можуть не зробити, бо люди можуть порушити обіцянки, бо люди можуть просто відвернутися і не допомогти. Покладатися на людей значить приректи себе на довгі муки. А покладатися на Бога значить мати надію на зцілення. Ось що показав Господь, зціливши цю людину. Далі в цьому уривку дуже цікавий є момент про те, коли спитали ученики, за що йому було таке дано.
Чи не за гріхи? І ось тут треба повернутися дійсно до постаті цієї людини, що хворіла. Його розпитували фарисеї, хто зробив, хто зцілив тебе. Ну, відповідно, щоб покарати, бо це була субота. А він, бачите, взяв свою постіль, тобто зробив дію якусь. А значить, згрішив перед Богом. Ну, це так вважали фарисеї. До речі, вони так само вважають до сьогоднішнього дня. Але він не знав, хто йому допоміг. І до нього потім підійшов Христос і каже: «Іди і більше не гріши, щоб не було тобі гірше, ніж було». Тобто його ця недуга була за його гріх. Ми не знаємо, за який. Але я думаю, що цій людині притаманні всі гріхи, які тільки були. Бо він тут же, замість того, щоб подякувати Христу за звільнення від такого довгого рабства хвороби, він пішов і продав його, можна сказати так, здав його фарисеям. Він прийшов і сказав: це я згадав, це ось Ісус той із Назареї оце зробив. Дивіться, яка не просто невдячність людини, а яка його низька і зрадлива душа. Христос зцілив його, врятував його, зробив його життя повноцінним для того, щоб він ходив і змінився. А він замість подяки пішов і зрадив його. Знову Христос показує нам приклад того, чого не можна робити. Не можна грішити після того, як тобі простили. Чому? Та тому що, як сказано в Писанні, коли дух уходить з людини, злий, він ходить і блукає, і не знайшовши місця, повертається до цієї людини. І знаходячи душу людську, прибрану чисту і не заповнену нічим, бере, кличе ще кілька зліших, чим він, духів, і нападають на цю людину, і буває останнє гірше, ніж перше. Чому? Та все це просто пояснюється. Коли людина була під владою демона, демон тримав цю людину певними силами. Коли ж людина звільнилася, як звільняється, допустимо, узник із тюрми, і коли його ловлять і повертають в тюрму назад, то його стережуть вже не один страж, а більше. То його стережуть пильніше, і замки закриваються щільніше, бо знають, що він може втікти. Так само і демон, повертаючись до людини, який і, скажімо так, що він цю людину примушував чи спонукав на якусь пристрасть одну, почне гнобити людину і спонукати набагато більше пристрастів. Тому що він боїться, щоб людина не звільнилася від нього в другий раз чи в третій. Ось тому, дорогі браті і сестри, якщо ми йдемо на сповідь і просимо у Бога прощення за наші гріхи, то будемо намагатися їх не повторювати. Дехто думає, що Бог милосердний і Він простить все. Що я згрішу і покаюся, а потім знову згрішу і знову покаюся. Ну, Він все прощає. І перший раз, і другий. Бо Він же сказав колись в Святому Писанні, що прощати треба до 77. Тобто дуже багато. Але ті, хто так сподіваються на милосердя Боже, забувають, що так само, як і Бог милосердний, так само Він і справедливий. І свої закони Він порушувати заради беззаконника не буде. І якщо він побачить, що людина просто не хоче змінюватися, а лише тільки словами бовкає про те, що вона кається, і, розвертаючись, повторює те саме і робить те саме, і знову повертається, і знову каже, що начебто кається, то друге буває більше, ніж перше. Бо відповідальність людини тоді перед Богом з кожним разом все збільшується і збільшується. І вона збільшується настільки, що настає момент, і Господь просто відступає від людини і лишає людину сам на сам. Це так само, як лінива людина, яка зібрала дрова і захотіла занести собі додому. Зібрала до купки якусь в'язку, а потім подумала, та я потім іще доберу та занесу. Потім знову зібрала ще трішечки до цієї в'язки і знову подумала, що потім я занесу. Потім знову і знову, через деякий час ця в'язка вже дров стала такою важкою, що людина не змогла її підняти. Тому ще раз кажу, що ті, що думають, що Бог милосердний в перший, в другий і в 105-й раз, ходять дуже небезпечними дорогами. Бо на 100, чи 105-го, чи 5-го разу ми не знаємо. Чаша терпіння Христового переповниться, чи скоріше чаша гріхів наших переповниться в очах Божих. І Господь просто відійде від нас. Він не відвернеться, Він просто відійде. І ми лишимося сам на сам із своїми гріхами, і своїм лукавством, і своїм знехтуванням Божої милосердя і Божої любові, і своїм надуманим благочестям, що ми, бачите, бігаємо, сповідаємося кожної неділі в одному і тому самому. І думаємо, що Царство Боже вже в нас в кишені. З усім оцім нашим фарисейством Господь нас лишить. Тому що Він любить тих грішників, які каються і намагаються змінюватися. Бо покаяння у перекладі з грецької мови означає переміна. А яка може бути переміна, коли людина просто проголошує і навіть і не думає, чого змінити? Переміна, хай маленька. Можливо, це не так буде кардинально, як виглядало би або хотілося б. Хай навіть намагання боротися з цим гріхом. Але воно повинно бути. Бо якщо не буде ніякої зміни після покаяння, думаючи про те, що Христос простить і так, людина йде по дорозі до загибелі. Ну і ще можу сказати про те, що інколи хвороби, які даються нам тяжкі, дійсно відбуваються за нашими гріхами. Як він вказав, Христос сказав цій людині. Ми думаємо, що ми просто так захворіли. Ми думаємо, що ми просто так занедужали. Інколи хвороби даються нам во благо, для того, щоб ми зупинилися у своєму життєвому бігу. Інколи хвороби йдуть як очищення від того наслідку гріха, який був колись. А інколи навіть гріх такий великий, що це може перейти на наших дітей. Недаремно Господь сказав ще в Старому Заповіті: так як ви відвернулися від мене, від заповітів моїх, так відвернуся я і від дітей ваших. Це все просто наслідки наших діянь. Це просто наслідки наших творінь чи життєвого руху безбожного.
А навіть якщо і з Богом, то фарисейського. Тому, дорогі браті і сестри, будемо сподіватись завжди на Бога у всіх своїх скорботах і хворобах. Будемо пам'ятати про Його милосердя, але й не забувати про те, що Він хоче від нас хоч найменшого зусилля до боротьби в тому поганому, з тим поганим, що є у нас. Будемо молити і просити Його, щоб наше серце не було таким черствим, як було серце цієї людини, яку врятував Господь, і яка замість вдячності пішов і зрадив Його. Будемо пам'ятати про те, що купіль, якою ми всі зцілюємося, є купіль, яку ми отримуємо в церкві. Це купіль святого причастя. Це та купіль, до якої Господь нас доведе, не вимагаючи і не просячи допомоги у людей. А навіть якщо і не можемо тілесно до цієї купелі дістатися, то священник може прийти навіть і додому. І ви дістанетеся до цієї живоносної купелі. Не відходьте від неї далеко. Пам'ятайте, що поки вона є, поки є шанс на спасіння у всіх нас. Поки є вона, ця купіль святого причастя, поки Господь і ми єдина церква, небесна і земна, і нічого і ніхто нас не поборить. Біля цієї купелі ми живемо, до цієї купелі тягнеться наша душа. Ця купель і є наше спасіння. Нехай Господь благословить всіх вас, нехай дасть мудрість, силу, нехай хвороби наші всі пройдуть через горнило випробовувань, але з вірою і сподіванням на Бога вони відійдуть в сторону для того, щоб ми показали великий і славний наш істинний Бог. Христос воскрес!
Воістину воскрес!